Минув тиждень і показую, що у мене зв'язалось і що вишилось за минулий тиждень. Свого роду такий огляд робіт. По-перше, інтенсивно досі працюємо над светром для чоловіка. Один рукавчик, я вам зараз отак показую. Один рукавчик вже є. Ось він повністю. Це регланчик зверху на три петелечки. Другий рукавчик, сьогодні вже його дов'яжу, ну і буде залишатися тільки вигнати далі довжину. Тому я і обожнюю реглан зверху, що завжди можна розрахувати витрату, тобто планую дов'язати тільки ось цей четвертий моточок. Всього вийде чотири мотка, які по сто п'ятдесят грамів на ось цей п'ятдесят четвертий розмір. Що це за пряжа? Ті, хто не слідкував, не бачив попереднє відео, це пряжа, оце новіночка від турецької фабрики Yarn Art Andes Denim. Тут всього двадцять відсотків вовни. Це для тих, у кого гарна терморегуляція, хто не мерзне взимку і тому не полюбляє дуже, скажімо так, великий вміст вовни. І вона доволі таки приємна на дотик, але знову ж таки звертайте увагу на власну чутливість шкіри. Тому що у кого надчутлива, от одна дівчинка із десяти в офлайн-магазині сказала, ні, мене не дуже вона приємна. Тому також потрібно на це звертати увагу. Чоловік міряв, все нормально, мені ця пряжа, в принципі, також на дотик доволі таки приємна. Тому що я спокійно ношу светри із мохера Тренді, для яких, для деяких він досить таки колкий. Тому тут звертайте на це увагу. Що стосується метражу, то тут сто п'ятдесят грамів моточку, двісті сорок метрів. З перерахунку на стограмовий моточок буде сто шістдесят метрів. Мені подобається, що оце такий ненав'язливий міланж, бо в основному останнім часом роблять секцію. А тут от дійсно Андес Денім, денім як джинсовочка, бачите, такі от ненав'язливі краплиночки, що мені дуже подобається. Не просто однотон, а такий цікавий колір. Далі. Так як різко було похолодало, то, звичайно, ось така шапулечка, це саме на мене. Я вже показувала відео, що її можна з отворотом, можна без. Я люблю ось таким от чином, щоб трошечки був напуск. Хоча можна також зробити з отворотом. Це пряжа Teddy у поєднанні з пряжею Imperial Merino. Оці два кольори, які на перший погляд, дивіться, взагалі дуже і дуже контрастні, не попадають в тон, але дають такий цікавий ефект. Тобто ось цей Imperial Merino сто відсотків вовна уходить якби назад, і цей пушочок залишається зверху. І мені дуже подобається як фактура, так і чудовий колір. Він мені пасує саме до моєї зимової курточки.
Доня поміряла, сказала: боже, яка м'якенька, яка пухнаста. Мама, хочу. Ну, що мама робить? Мама за ніч під турецький серіал в'яже наступну шапулечку, таку саму, єдине, що вона трошечки менша по довжині, але кількість петелек набирала абсолютно однакову, тому що ходить до школи, там може бути чи косичка, чи хвостик, тому об'єм отут у нас абсолютно однаковий. Кого цікавить, набирала сімдесят чотири петелечки і сімдесят п'ята для замикання в коло. Резиночка один на один, потім ліцева гладь і далі закривала чотирма клінишками для того, щоб сформувати оцю макушечку. У доні поєднання також Imperial Merino і Teddy оцих двох кольорів. Якщо хочете собі, то, будь ласка, звертайтеся, всі контакти є, номер телефончика, Вайбер, пишіть, підберемо і вам. Також можна Teddy поєднати з іншою ниточкою. Хто слідкує, я показувала багато своїх виробів вже з цієї пряжі. І останній це був кардіганчик, де я поєднувала Teddy і ниточку Angora Gold Simli. Тобто вона стає щільнішою і при цьому є такий ненав'язливий блиск. Камера не дуже передає, але ось цей люрікс з ангорочки Gold Simli трошечки так створює святкового настрою. Переходимо тепер до вишивки. Ой, спробувала оцю новиночку, пробую, але у зв'язку із тим, що вимикають світло, процес рухається доволі повільно. Оце тільки от краюшек вушка у мене відшитий, тому що і тканинка темна, і я ось таким чином розподіляю час, що коли є світло, я трошечки в'яжу після того, як попрацювала за ноутбуком, а уже коли світло вимикають, під лампочкою я більше часу все ж таки в'яжу. Але за цей тиждень я вам показувала процес чокера, що майже завершений. Відшився ось такий чудовий чокер на штучній перфорованій шкірі. І саме головне мені залишалося це його пришити до атласної стрічки, яка йде в наборі. І що мені подобається, що тут є ще два таких кінчика. Це два шматочки шкіри, які в наборчики, які також вишиваються таким самим візеруночком. І потім прикріпляються до кінчиків атласної стрічки, щоб вони не сатались. І ось такого плану чокер. Трошечки прикладу, це не для мене, це зразочок на магазин. Тобто ось чокер і ось ці, от, бачите, края. У кого гарненька спинка, у кого плаття з вирізом на спині, то можна не зав'язувати до кінця, і оці от стрічки позаду взагалі будуть так еротично виглядати на вашій красивій спині. До кожного чокера виробник пропонує як варіант в комплект браслет. Я вам показую просто рандомний браслетик, тому що такий я хотіла відшити до пари, але у мене дівчинка цей браслетик успішно придбала в магазині.
Тому браслет є із таким візеруночком ось, ось такого плану, шириною три сантиметри. Тобто можна робити комплектик. Хто зацікавився, так само на номер вайбера переходьте, я вам покажу варіанти. До речі, якщо я зараз швиденько знайду, ага, є ось такий у мене зараз варіантик. Чокер і браслетик. Бачите, однаковий візеруночок, можна зробити ось собі такий чудовий комплект. Якщо не хочете комплектика, можна окремо чокер і браслет. Ось такі результати цього рукодільного тижня в умовах відключення світла, що у нас зробилося, нав'язалося і навишивалося. Продовжуємо. Чоловічий светр, я думаю, вже сьогодні-завтра, там, максимум післязавтра я завершу. І переносимо робочий процес магазину вже додому і будемо продовжувати в'язати свій светрик із флафі альпака. Всім гарного, позитивного дня! Якщо є питання, будь ласка, в коментарях. Для замовлення номер вайбера також у вас є. Буду рада завжди допомогти. Ну і підкидайте ідейки, що в'язати або вишивати наступне.